Дівчата, не можу вам не показати ще одну нашу класнючу новиночку. Ось такі костюмчики ми отримали. Класні, стильні. Одразу кажу, кількість їх обмежена. Це моделька повномірна. Вона йде ось така кофтиночка, тут йде повністю на молнії з кишенями. Знизу йде манжетик, капюшончик, подвійний, дівчата. Брючки в нас ідуть з кишенями, вони йдуть взагалі трансформери, їх можна затягнути, як я зробила, типу джогери, і можна також зробити їх прямими. Я в наступному відео вам обов'язково покажу. А це класний осінній трикотаж зі стрейчиком. Дівчата, моделька класна, всім рекомендую у двох розмірах. Дівчата, показую вам, дивіться, брючки тут ідуть, ну, у двох варіантах, коротше, їх можна вдягати. А можна зробити ось так джогерами, бачите, тут є така колісочка, вона затягується. А можна зробити просто їх ось такими широкими, типу як палаццо. Бачите? Обидва варіанти можливі. Так, і обов'язково, як завжди, показую вам якість. Подивіться, це у нас іде осінній трикотаж зі стрейчиком. Дівчатка, вони тягнуться. Плотний, класний осінній вже варіант. Брючки показую, як можна зробити. Можна ось такими прямими їх зробити, або там іде знизу така кулісочка, і можна затягнути, зробити типу джогеру.